Так, друзі, ну що, буду садити я ось о, персик, точніше кісточки з-під персика, та отут у мене ще ось, о, бачите, алича і кісточки з персика. Влітку ми зібрали кісточки, підсушили. Зараз я їх замочила на дві доби у воді і зараз буду висаджувати на пророщування, для того, щоб у мене наступний рік проросла персики. Як бачите, у мене вже тут лунка. Лунка приблизно глибина десять сантиметрів до десяти сантиметрів. І зверху я ще посипала отак от піском. Обов'язково треба посипати піском перед тим, як висаджувати кісточки. А, дивіться, коли ми висаджуємо кісточки, багато дивилися відео, що багато хто казав, що якщо висадити кісточку персика, то персик, коли виросте, да, він зберігає свою сортність. Тут я хочу посперечатися а, і сказати, що не зовсім зберігає сортність. Так, в нас виросте, звісно, дерево, і дерево буде то персик, листя персика, з персика все буде персик. Але е, який нюанс? Є один, точніше, два нюанси. А, у вас буде плодоносити він персиком, це сто відсотків. Але а, що буде не так? Е, в чому втрачається сортність? А сортність втрачається в тому, що в нас може бути розмір плода, да, персика набагато менше, ніж це сорт, який був прищеплений, да, або окуліровку зроблений, або ж прищеплений. А, також може змінитися сам, самі смакові якості. Персик може бути, бути недостатньо солодким, наприклад, да, там, або недостатньо, недостатньо таким водянистим, м'ясистим чи ще щось. Може це все змінитись. Тому а, я б не казала би так, що сам персик зберігає повністю маточний, а, да, оту от сортність і що воно буде точ-точ, як у вас сортовий персик. Ні, він змінить свою сортність, і це факт.
Я ж кісточки висаджую для того, щоб вирос персик, да, і вже з однорічного або двохрічного деревця вже зробити околіровку або ж прищепити сортовий, смачний, гарний персик.
Як я вже і казала, глибина, ми робимо глибину луночки приблизно до десяти сантиметрів, сипемо обов'язково пісок і отак от в пісочок ми втикуємо отак от наш ось о, персик. Відстань я роблю невелику, там приблизно до двох-трьох сантиметрів, тому що, як уже каже практика, що із, наприклад, із п'яти, із п'яти кісточок може зійти тільки там два, максимум три. Тому, в принципі, отак от я їх буду отак от і висаджувати.
Ось так ми його висадили і зараз зверху ще присипемо пісочком.
І отак от присипаємо ще отак от пісочком. О.
Якщо земля у вас суха, то обов'язково треба полити. І пригортаємо ще отак от землею, яка у нас залишилась, да? То отак от пригортаємо ще землею. О, і все. І на наступний рік у нас весною ранньою мають з'явитися сходи.